Доброго вечора, Вікторія Сад. Поки відео із конференції набирає перегляди, ми почнемо лущити Джефферсон. Кіла 2-3. Побачимо, який буде вихід ядра. Протестуємо на бланшування. Думаю, буде цікаво. Не забувайте ставити вподобайки і поширювати відео. Продовження відео. Ми налущили 5 кг Джефферсона. Ось тут ядро, тут шкаралупи. Хочу показати на маленьких вагах, як виглядає сам горіх. В середньому вага коливається 3,5-4 грами.
Так, і ось що ми маємо. 10 горішків, десь 3,8, 38. По одному горіхові. Ну, от приблизно вони показують там 4, деякі 5, 4, 3. Ядро. Ось таке цікаве ядро. Коли фундук висушений, ви починаєте лузати Джефферсон, оця шелуха частково вона відстає. Побачимо, як це буде після термічної обробки. Але перспективи вже починають прояснятися. Ось так у нас 10 горішків, 17 грамів. Так, вмикаємо ваги. Що ми маємо? 2,705 і з ядром 5,05. Я думаю, нескладно буде вирахувати вихід з такої кількості рівно 2300. Зараз зробимо термічну обробку і побачимо, що з цього вийде.
Висновки після термічної обробки. Ось, помішуючи горіх мішалкою, він уже почав бланшуватися. Ось такі ядра. Майже білі. Хоча по паспорту Джефферсон і не буде максимально бланшуватися. Це десертний горіх для домашнього вжитку. Його величина не розрахована на те, щоб він був кондитерським. Але дивіться, якщо гурманам дуже хочеться білого гарного горіха, просто дивіться на цей результат. Ідеальний. Після обсмажування такий ніжний, я б сказав, горіховий смак. Не виражений, але ніжний. Багато хто не любить надмірно виражений горіховий. Цей же ж, в свою чергу, він максимально збалансований. Що стосується виходу ядра, ну, ми визначили, що 46% це нормально для такого горіха, для десертного. Але його врожайність виправляє весь вихід. Він дуже рано вступає в плодоношення. І горіх весь відмінний. Не знаю, що ще додати. На оцю всю масу пустих горішків було 22 штуки. Це фактично що нічого. Ось. Просто в руках очищається. І це без якихось там машин. Дивіться, який результат. Джефферсон вже в нас не перший рік введений в селекцію з іншими десертними горіхами. Ось таке бланшування, такий вихід. Гарний горіх, гарна врожайність. Цвіте пізно, що дуже сильно нам подобається. В минулому році цвів 4 квітня.
Не знаю, що ще додати. Якісь запитання пишіть обов'язково в коментарях, буду відповідати. Думаю, для такого огляду цього більше, ніж достатньо. Кому сподобалось відео, вподобайки, підписка, поширюйте. Чим більше буде вподобайок, тим швидше почнемо лузати Ямхіл. Новий американець. Дрібненький горішок, але в ньому є свій секрет. Дякую за увагу. Всім гарного вечора.